Так, будь ласочка. Зараз перший Федюрко Артем, після нього Головатий Лука. Ні, дивіться, ось тут між конусами ставите носочки впритул. Ззаді тільки, будь ласка, всі вийшли, або туди, або туди, не заважаємо йому. Можна. Добре, стрибочок, молодець. Рухайся туди, 182. Головатий Лука. Заболотний Руслан готується. Носочки впритул до лінії. Друзі, ще раз, щоб я не робив багато зауважень. Можна, поїхали. Добре. 168. На другу спробу туди рухайся. Туди, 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 туди. Так, Головатий Іванов Макарій готується. Можна. Добре. 151. Куди ти пішов, синочок? Туди. Я сказав, будь ласка, звідси відразу рухаємося туди на другу спробу. Іванов Майструк Святослав готується, можна. Іванов Макарій стрибає. 155. Так, Майструк Настінник Аріна готується, можна. Добре, стоїмо, стоїмо, стоїмо. 159. Синочок, туди, на ту сторону. Так, Насінник Єльнікова Анастасія після неї. Можна. Добре, добре, стоїмо, стоїмо. 131. Так, Єльнікова, Вергельський Ілля готується, можна. Добре, добре, молодчина. 154. Якщо когось там веде вперед, ручку поставили, Вергельський Ілля, Хоменко Надія готується. Можна, Ілюша. Добре, молодець. 149. Хоменко, Кузнєцов, Денис готується. Надія, можна. Добре, Надічка, молодець. 118. Кузнєцов, Пилипчук, Мирослав готується. Носочки, будь ласка, по лінії підрівняли, можна, поїхали. Добре, добре, нічого, піднімайся, піднімайся. 151. Так, будь ласка, Пилипчук Мирослав, Ткалич Артем. Можна. Добре, добре, Мирославе. 152. Будь ласка, Ткалич Артем, Заболотний Ігор. Можна. Добре.
Молодець, стоїш.
152. Так, Заболотний Ігор, Антоненко Артем. Носочки, ліва ножка, подивіться, де у вас носочок. Можна, поїхали. Ні, синочок, ще разочок, будь ласка. Ти виставляєш ручки назад. Максимум, що можеш на них впасти після того, як зафіксуєш. Поїхали.
Добре, молодець. Зараз хорошо, 149. Будь ласка, Антоненко Артем, Блощенко Максим. Можна.
Не біжи, відпочивай.
Добре, Артеме. Стоїм, стоїм. Поставив п'яточку, поставив п'яточку. 177. Блощенко Максим, Зубенко Артем. Можна. Добре, добре. Поставив п'яточку. Прекрасно. 139. Так, будь ласка, Зубенко, Самохвалов. Можна. Добре.
Молодець, Тьомочка.
140.
Святик, сюдой.
Самохвалов, Мінаков.
Пішком, відпочивай.
Можна. Добре. 142.
Буч, тобі нельзя сюди.
Будь ласка, Мінаков, Костюченко. Можна. Можна, добре. 123. Костюченко, Притула Арсен. Можна. Костюченко стрибає, Притула готується.
Давай, зупиняйся в сітки.
Можна. Добре. 148. Притула Арсен, Молодський Богдан.
Не біжи, Настя, відпочивай, пішком.
Можна. Добрий стрибочок, молодець. 174. Так, Молодський Чистота, Марк. Можна. Зараз, секундочку. Десь отут ви приземлились, 177. Ти мені щось говорив, я неправильно прізвище назвав? Як правильно? Чистота правильно говорить, да? Не чистота. Правильно? Добре, хорошо. Вставай тоді по лінії, рівняй носочки. Марк, я зрозумів тебе, дякую. Давай, поїхали. Молодець, молодець, прекрасно. 106. Так, будь ласка, зараз стрибає Варлаков.
Тьома, давай, давай, не останавливайся.
А, ні, Панченко Денис, Варлаков Максим готується. Можна. Добре. 108. Так, будь ласка, Варлаков, Сич Іван. Можна. Добре, добре, молодець. 157. Будь ласка, Сич Іван. Ванечка, підрівняй носочки, так як я просив.
Швидше, Тьома, не зупиняйся.
На початку лінії ножки постав на ширину пліч. Добре, можна. Тепер поїхали. Добре, права ножка трошки заступила.
Не зупиняйся, Деня, швидше.
139. Секундочку. 139. Зараз стрибає Майборода Анастасія. Ясенко Ярослав після неї. Можна, Настя, поїхали.
День, сюдой, сюдою.
Добре, дуже легенько, можеш трошки далі, Настя.
І не біжи, ми йдемо, ось стаємо сюди.
121. Ясенко Ярослав, Атлашов Дарій. Можна.
Добре.
Жека, ось сюди, ось сюди.
111. Так, Атлашов Дарій, Бражук Микита. Носочки підрівняйте, будь ласка.
Бодя, давай, давай, добавляй.
Да, можна, поїхали. Дарій, трошки треба далі, намагайся далі стрибнути. В принципі, все правильно зробив.
Марк, давай вперед дивишся.
Бражук Микита, Мариниченко Назар. Можна. Ні, ще раз, синочок.
Сэм, сюда.
Не хвилюйся. Просто на ножки маєш стати.
Бодя, сюда.
Не падать на ручки. Поїхали. Добре, молодець. Молодець. 125.
Давай, Денька, не зупиняйся. Марк, не біжи, будемо відпочивати.
Так, Мариниченко Назар, можна. Добре. Стоїм, Назарчик, стоїм. 129. Так, друзі, за списком у мене всі прострибали. Всі прострибали чи ні? Першу спробу. Всі, молодці. Поїхали, друга спроба. Федюрко Артем. Після нього Головатий Лука. Можна, Артеме? Добрий стрибок, умнічка. 134, 174.
Денис, ось сюди.
Головатий Лука, Заболотний Руслан. Можна? Добре, добре.
Хорош, Лука.
Ай-яй-яй. Ну давай зарахуємо. 163. Да. Заболотний Руслан, Іванов Макарій. Можна? Да-да-да, туди, туди, там чекайте. 158. Молодець. Іванов Макарій, Майструк Святослав. Можна? Добре. 151. Так, Майструк Святослав, Настінник Аріна. Можна? Добре, добре. 158. Настінник Аріна, Єльникова Анастасія. Можна, Аріночка? Добре, зарахуємо. 135. Єльникова Анастасія, Вергельський Ілля. Можна? Добре, Настенька, молодець, умничка, все виконала. 155. Вергельський Ілля, Хоменко Надія. Можна? Добре. 152. Надія, Кузнєцов Денис готується. Надічка, максимально далеко пробуй. Давай, поїхали, можна. Добре, молодець. Молодець. 117. Перша була 118. Кузнєцов Денис, Пилипчук Мирослав. Можна? Добре, молодець. 149.